Що ви не знали про лабубу? Бо мої друзі вже задовбалися це слухати. По-перше, лабубу – це дівчинка.
К.
Так, займенник лабубу – це she, her, майте на увазі. Також у лабубу є купа друзів, а також бойфренд. Його звати Тайкоко, і він один з тусовки Monsters, серії іграшок, з якої походить лабубу.
Л.
Лабубу – це не тварина.
Ина.
Більше того, це персонажка, створена по мотивах скандинавської мітології. І з самого початку вона просто була героїною серії дитячих книжок. Фейкові лабубу називаються лафуфу.
Фу.
Наскільки я розумію, в якийсь момент користувачі Тіктоку придумали цю жартівливу назву, яка, так би мовити, приклеїлася до цих підробок.
Робок.
Іноді лафуфу дуже очевидні, але якщо ви не експерт, <laughs> як я, бо в мене вже обсесія, походу, то ви навряд одразу зможете відрізнити лабубу від лафуфу, бо підробки бувають доволі правдоподібними.
Фу.
До речі, підпункт цього факту, що якщо ви бачите лабубу в Україні, то, скоріш за все, це лафуфу. На справжніх лабубу в нас ставлять неймовірно високі ціни. Лабубу не завжди були популярними. Саме так лабубу не з'явилися минулого року, а аж в дві тисячі п'ятнадцятому році. І тільки через дев'ять років вони набули такої шаленої популярності, як зараз.
І
От начитую все це і думаю, чого це я переживаю, що в мене все ще нема мільйона підписників, якщо навіть такій легенді, як Лабубу, знадобилося цілих дев'ять років.
зараз. Яків.
До речі, напишіть, чи ви б хотіли, щоб я зняла розгорнутий гайд по Лабубу на YouTube, бо мені треба кудись дівати цю всю інформацію, да.
До Б.